Назву сьогоднішній розклад фантазій. Його, її фантазій. От такий ще, мені здається, ми не робили. Це чогось постійно новенького. Тому сьогодні дивимось. Для початку, так, кого, те, що кого ви згадали, давайте так спитаємо. Яка це людина, про яку ви зараз думаєте, да? Як особистість? Яка вона взагалі? Як особистість? Яка вона як особистість? Так. Яка вона як особистість, ця людина? Угу. Людина як особистість, я спеціально питаю як особистість, щоб якось відірватися від того, що відбувається там тільки між вами, да? Щоб якось ми більше інформації отримали. І тут нам показують таке, що людина дуже схильна до такого пережовування, переобмірковування. От в неї постійно в голові якийсь мислительний процес в тому плані, щоб пережувати з усіх боків, або, скоріш, навіть не те, що з усіх боків, а от як плівка, яка постійно в голові крутиться і крутиться, і крутиться, і крутиться. Людина дуже сильно зависає в цих думках і не переходить до дій. Тобто вона дуже такою зовні може здаватися пасивною, насправді там вся енергія просто уходить в постійне оце прокручування ситуацій, як обдумування якихось кроків, а якщо я так зроблю, а якщо не зроблю. Тобто, і вона в цьому зависає і не діє. І наступна в нас карта випала, дивіться, тут паж чаш який. Ось така наївна юна дівчинка, тобто, ну, ми до статі, да, не прив'язуємось, яка на карті. Тут про те, що людина, це паж, да? Людина незріла, людина трохи наївна, така по-дитячому, да? Вона дуже хоче, щоб все було якось легко, по її. І, ну, знаєте, як дитина. Хочу, хочу оце. Тато, купи мені, да? Тобто людина така, от хочеться мені отак от. Да? І якось це хочеться, має хтось інший зробити. Тобто трохи така інфантильність, а навіть не трохи. Людина, до речі, якій дуже часто посміхається удача, якій дуже часто доля підкидає якісь можливості. А ти взагалі ці можливості бачиш, ти їх береш? Я якось хитрю і віляю. Що ти з цими можливостями робиш? Ну, а чому так?
Я питаю, що ти з цими можливостями? Тобто доля життя підкидає постійно якісь, тобто в полі цієї людини купа можливостей, купа якихось варіантів, купа, можна і туди піти, і ці стосунки розвивати, і в цій сфері розвиватись, і те, і се. І людина бачить, це не те, що вона їх не бачить, вона бачить ці можливості, але вона найчастіше їх не бере. От уявляєте собі? Вона їх не бере. Вона якось себе, знаєте, сама себе перехитрить хоче. Ну така. Чому перехитрить? К чому ти їх все-таки не береш, ці можливості? Ага. Ну тут, до речі, тут є така, у цієї людини може бути така установка, типу, що все має даватися в житті важким трудом, да, важкою працею. А якщо я, наприклад, не хочу тут пахати, да, неважливо, пахати над стосунками, да, або в якійсь сфері, або там на роботі. Тобто там, де я не готовий, не готова пахати, тобто прям дуже важко працювати, то я не буду краще взагалі. То краще, ця людина каже, я краще відмовлюся, тому що це мені не по плечу, це я не зможу, це занадто важко для мене. Да? Ну, ось якось так, отаку людину ви привели. Тут ще двійка мечів на дні. То людина взагалі схильна, ну, знаєте, такий трохи, що мені сьогодні це трохи, така в неї позиція дуже часто. Ну, ми тут і по пажу чаш бачили, да, що людина інфантильна. Моя хата з краю, я не буду вирішувати, я буду спостерігати, я не буду вникати, я не хочу в це вникати, я не хочу нічого робити. І при цьому всьому людина дуже багато думає, дуже багато підвисає в цих думках і абсолютно через це пасивна. Ну, добре. То які ж, боже, стільки хвилин вже наговорила, які фантазії у цієї людини взагалі просто фантазії? Що там ми винили? Дуже хочеться емоцій. Взагалі людині дуже хочеться емоцій, таких глибоких емоцій. А що тобі ще, які фантазії в тебе?
Ну от. Фантазії це завжди цікаво дивитись, тому що це те, що людина насправді не може, не хоче собі дозволити. Вона дуже хоче глибокого кохання, глибоких емоцій, взаємних емоцій. Тут у нас король чаш випав. Але так постійно, але так, типу, чи життя це винне, чи що, ну, як це людина собі пояснює. Але я весь час обираю гроші. Я весь час обираю комфорт. Я обираю гроші, комфорт, матеріальне і не обираю взагалі почуття. Я обираю ось це, я обираю стабільність, я обираю стабільне, комфортне життя і гарний заробіток, статус певний. Да? Я обираю це замість того, щоб обрати почуття. А які ще в тебе фантазії? Тобто, що ти ще фантазуєш? О, тут у нас і жінки, і чоловіки дивляться. Що ти ще фантазуєш? Про якісь хочеться бути тут. Людині хочеться бути тут огурцом-молодцом, досягаючи, знаєте, таким досягатором, прямо таким прямо дієвою такою людиною, якої все горить, все виходить, от яку мету собі не поставить, ось все в неї виходить, і її страстно всі бажають при цьому. Прямо вона всім дуже, дуже подобається, і всі бачать її якимось таким, ну, досягатором, да, таким класним. От людина мріє, фантазує про те, щоб якось показати себе в найкращому світі, щоб всі побачили, яка вона класна. І щоб всі побачили, наскільки вона має розкошні плоди її життя, наскільки вона от хазяйка, хазяїн свого життя. Ось про це вона мріє. То, знаєте, якщо людина про це мріє, вона так себе не відчуває. А фантазії щодо вас у цієї людини які? Фантазії щодо вас. Ой, людина хотіла, щоб ви гнів на милість змінили. Оце фантазія, слухайте. Вона хотіла би, щоб ви з такої холодної крижини перетворилися на Вона б хотіла, щоб ви від неї взагалі залежали. Ну, тут диявол випав. А вона б замість, бачачи вашу, ну, що вас до неї тягне, що ви хочете щось там з нею закрутити, а вона б морозилась і ось так от була б ділова така ковбаса, якій нічого не треба від вас, яка дуже незалежна, дуже самостійна, дуже крута. От ви б щоб до неї тягнулися, а вона ось так, ось така була. Ну, ось так.